Хлопці, які захищають східні кордони нашої країни, потребують неабиякої допомоги. І якби не волонтерська підтримка, то навряд чи змогли повноцінно воювати. Техніка, бронежилети, харчі, одяг, взуття, засоби гігієни – все, чого потребують бійці, їм постачають небайдужі.
За кошти освітянів, за кошти людей доброї волі, лісовики дуже допомагають, лісовики. І відправляємо сьогодні і горюче, і теплі речі, обмундирування, берці, продукти харчування, воду, все-все, що необхідно.
У Тячівському районі створили волонтерський центр і вже кілька разів відправляли вантажі закарпатським воякам. Днями зібрали нову партію гуманітарної допомоги.
Допомагаю то, що не можу інакше. Завдяки вашій передачі познайомився з Богданом Івановичем, пішов, знав, що треба. І так потихеньку лісники надали ліс, Вишківське лісництво. Люди прийшли добровільно, допомагають.
Волонтерами стають всі, незалежно від професії та статусу. Водій Юрій уже вдруге везе цінний вантаж.
Первый раз мы перевозили по маршруту э, Тячев, село Новые Петривцы, это под Киевом, волонтерский центр афганский. Вот. Э, Так же само мы ехали с баннером, значит, э, ГАИ, слава богу, нас вообще не тормозило, только желали счастливой дороги. Вот. При приезде в волонтерский центр тоже собрались афганцы, много очень людей, э, разгрузили автомобиль.
Приєднуються до акції і приватні підприємці. Лісівники краю зібрали понад тридцять кубів лісу для обігріву.
Завдяки, наприклад, людям, які займаються цим, вийшли на нас, ми фактично допомагаємо, допомагаємо чим можемо. Надаємо місце для погрузок, погрузимо, ну, фактично всім, всіма можливими методами, що від нас залежить, підключаємо людей.
Окрім того, що на схід відправили обігрівачі, плити, одяг, взуття, харчі і все необхідне, на майбутнє планують ще одну акцію для дітей Донбасу.
Акція «Діти Тячівщини для дітей Донбасу». Ми хотіли відправити на Різдвяні свята, але потім прийшли до висновку, що все ж таки краще буде, коли ми будемо передавати їх з рук в руки. Поки діти на канікули, діти виходять з канікули, і я зі своїм побратимом їдемо туди на схід. Підключилось вісімнадцять шкіл Тячівщини, зібрані подаруночки.
Це далеко не останній вантаж. Волонтери обіцяють допомагати доти, допоки захисники цього потребуватимуть.